У світі, де мистецтво зустрічається з містифікацією, існує ім'я, яке викликає одночасно захоплення та збентеження. Це Сальвадор Далі. Та якщо я попрошу вас його описати, що одразу спаде на думку? Вуса, ну звісно ж, а ще в добавку картина з розплавленими годинниками. Правда ж? Проте за гротескними вусами та сюрреалістичними полотнами криються історії, які виходять за межі звичайного розуміння. Від його непередбачуваних політичних уподобань до зворушливої історії кохання, що визначила його долю. Сьогодні ми розкриємо те, що залишилось за кадром. Чи готові ви зануритись у лабіринти несподіванок і відкриттів? Чи справді Далі міг би стати легендою без своєї музи та коханої? Приготуйтесь поглянути на світ генія зовсім під іншим кутом. Привіт, з вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про мистецтво, яке перевернуло реальний світ. Давайте для початку перенесемось до містечка Фігерас у 1904 рік, де народився хлопчик, приречений залишити незгладимий слід у світі мистецтва. Його ім'я – Сальвадор Далі. Його дитинство було забарвлене глибокою трагедією, втратою старшого брата, який також носив ім'я Сальвадор. Цей брат, якого малий Далі ніколи не знав, став для нього таємничим привидом, що витав у родинних розмовах. Старший Далі покинув цей світ за 9 місяців до народження, так би мовити, Сальвадора II. Схожа історія трапилась і в житті Вінсента Ван Гоха. Мати Далі, що плекала пам'ять про першого сина, часто розмірковувала про долю та смерть, мимоволі навіюючи молодому Сальвадору роздуми про тіні минулого. Дорослим Далі використовував образ старшого брата у декількох своїх роботах. Однією з найвідоміших є картина «Портрет мого мертвого брата» 1963 року. На цьому полотні Далі зобразив обличчя свого брата, складене з фрагментів різних об'єктів і фігур, створюючи характерний для нього сюрреалістичний образ. Сам Далі зазначав, що батьки часто порівнювали його з померлим братом, і це безпосередньо вплинуло на формування його особистості. Роки минали, і доля знову вдарила по сім'ї Далі. Як тільки юному Сальвадору виповнилось 16, він зіштовхнувся з втратою матері, яка була для нього опорою і джерелом ніжності. Це стало жорстким ударом для юного художника. Відносини з батьком були напруженими та суперечливими. Він був строгим та вимогливим. Його авторитарний характер часто зіштовхувався з вільнодумством та артистизмом молодого Далі. В цій складній взаємодії з батьком заклалась основа бунтарства, що пізніше знайшла відображення у творах Сальвадора. Мистецтво для Далі стало втечею, способом переживання болю та втрат, а також спробою відшукати власне «я» у вихорі сімейних драм. Його ранні малюнки вже відображали незвичність сприйняття світу, що зрештою відображалось у створенні унікального художнього стилю. Варто підкреслити ще одну важливу деталь, яка бере свій початок з дитинства митця. Незважаючи на складні відносини зі своїм батьком, Сальвадор Далі виріс в досить розбещених умовах. Це було зумовлено кількома факторами. По-перше, Він мав безмежну любов матері, яка вже втратила одного сина і хотіла тільки найкращого для другого. По-друге, сім'я Далі була достатньо заможньою. Батьки мали змогу дати хлопцю набагато більше в порівнянні з його однолітками. Крім того, з раннього віку Сальвадор виявляв тягу до ексцентричності та самовираження. І це було підтримано, а іноді навіть заохочено його батьками. Тож варто було очікувати, що митець ніколи не захоче спокійного і простого життя. У 1922 році стіни Королівської академії мистецтв Сан-Фернандо в Мадриді стають свідками нового акту в житті Сальвадора Далі. Тут, де молодий художник занурився в світ мистецтва, вже відчувались вібрації його майбутнього розколу з академічними традиціями. Ексцентричність та нестандартні ідеї Далі врешті призводять до його виключення. Причому спочатку тимчасового, а згодом і остаточно назавжди. Та Сальвадор не поспішав впадати у відчай. Навпаки, він був радий тому, що більше не доведеться підпорядковуватись комусь у власному мистецтві. Юний художник був настільки далекий від класичного сприйняття мистецтва, що просто не міг збагнути, навіщо йому ламати себе і перевчатися так, як хочуть інші, ніби за канонами. Тож невдовзі після свого виключення з академії Далі збирає речі і переїздить до Парижу, який з 1926 року став епіцентром сюрреалізму. Там Сальвадор зустрічається з Андре Бретоном, харизматичним лідером сюрреалістів. У кав'ярнях Монпарнасу та Монмартру серед запальних дискусій та мистецьких дебатів розпочинається нова глава у світі мистецтва. Саме тут він познайомився з Луїсом Бунюелем та Фредеріко Гарсія Лорка. Вони стали важливими фігурами в житті Далі, відкривши для нього нові горизонти. Від Бунюеля Далі переймає погляди на кінематограф, а від Лорки – поетичну глибину та чуттєвість слова. Цей період з 1922 по 29 рік став часом відкриттів та експериментів, коли кожна зустріч і кожен епізод ставали каменем в фундаменті Далі як художника, що скоро мав відкрити нову сторінку в історії мистецтва. Серед усіх шедеврів Сальвадора Далі є один, який не зроблений фарбами чи пензлем, але який є невід'ємною частиною його іміджу – його легендарні вуса. Вони стали символом його ексцентричного та унікального стилю. За словами самого Далі, його вуса – це найсерйозніший аспект його особистості. Вони були не просто вусами, а скоріше художнім творінням, що відображало його естетичне бачення світу. Історія вусів Сальвадора Далі починається не з мистецької студії чи під час медитації, а з глибинного зацікавлення у фігурі видатного іспанського художника Золотого століття Дієго Веласкеса. Веласкес був відомий своїми реалістичними та виразними портретами і мав характерні вуса, які стали частиною його образу в історії мистецтва. Далі, який завжди захоплювався історією і спадщиною іспанського мистецтва, вирішив вшанувати Веласкеса створивши свій власний унікальний стиль вусів. Сальвадор вніс у цей стиль свою неповторну індивідуальність. Його вуса стали більш екстравагантними, часом навіть театральними. Вони перетворювались на своєрідний перформанс, який продовжувався кожного дня. Через ці вуса Далі не просто вшанував історію, а й перетворив їх на щось нове, сучасне та ексцентричне, втілення самого себе. Ходили чутки, що його вуса були фальшивими, можливо, через їх незвичну форму і стиль. Однак вони були справжніми, і Далі докладав значних зусиль, щоб підтримувати їх у відповідній формі, використовуючи віск та інші засоби для стилізації. Найдивовижнішим є той факт, що після смерті Далі в 1989 році вуса Далі зберіглися майже в ідеальному стані. Під час ексгумації його тіла у 2017 році було виявлено, що його вуса все ще зберігають свою відому форму 10 хвилин 10 годин. Це стало можливим завдяки унікальним бальзамувальним процесам, які допомогли зберегти цю ключову рису його образу. Вуса Далі – це більше, ніж просто частина його зовнішності. Вони є відображенням його мистецької душі і вічного прагнення створювати та шокувати. У 1930-х роках, коли політичні бурі захопили Європу, політичні погляди Сальвадора Далі стають предметом гострої критики та дискусії. Його невизначеність, а іноді і відкрита зацікавленість у фашистських та авторитарних режимах викликала обурення серед його колег-сюрреалістів, зокрема в Андре Бретона. Хоча Далі ніколи прямо не підтримував фашизм, його заяви та провокаційні коментарі, включаючи його зацікавленість в особі Гітлера, викликала справедливий гнів і непорозуміння серед його друзів. Ці суперечності досягли апогею, коли в 1934 році Далі офіційно виключили зі спілки сюрреалістів. Його власні політичні заяви, які часто були складними та багатогранними, стали неприйнятними для більшості його колег, які бачили в сюрреалізмі антифашистську ідеологію. В цей час Далі створює декілька творів, які відображають його складне ставлення до політики. Картина «Загадка Гітлера» є однією з найбільш відомих і спірних його робіт цього періоду, в якій митець зображує Гітлера у несподіваному сюрреалістичному контексті. Ці події погіршили відносини Далі з багатьма його друзями та колегами, привносячи розкол та відчуження, що безпосередньо вплинуло на його особисте та професійне життя. Це був період, коли Далі хоча й залишався художнім генієм, але все більше ізолювався від спільноти, з якою колись так тісно співпрацював. Історія любові Сальвадора Далі та Гали – це не просто роман, це справжня епопея, що вплинула на весь хід життя і творчість художника. Їхні шляхи перетнулися в 1929 році, коли Гала приїхала до Кадакесу, де зустріла молодого Далі. На той час вона вже була одружена з поетом Полем Елюаром та була старша Далі на цілих 10 років. Проте від першої ж зустрічі Гала зачарувала митця своїм інтелектом, харизмою та незалежністю. Олена Дяконова – це було справжнє ім'я Гали. Вона стала для Далі не просто коханою, але й музою, менеджером, психологом. Вона була його вікном у світ. Саме Гала керувала кар'єрою Сальвадора, водночас будучи його натхненням та об'єктом постійного захоплення. Їхні стосунки були досить незвичними для того часу. Вони практикували відкриті стосунки. Це відображало їхнє прагнення до свободи та незалежності. Батько Далі був настільки проти їхнього роману, що позбавив юнака будь-якої матеріальної допомоги. Та це не зупинило закоханих. Вони влаштувалися на узбережжі в Кадаказі, в скромній халупі без будь-яких зручностей. Саме там Далі почав створювати свої перші шедеври. Далі божеволів від Гали не тільки через її красу чи інтелект, але й через спосіб мислення, що часто був загадковим, непередбачуваним для нього. Вона була його найбільшим критиком і підтримкою, іноді виступаючи як його рушійна сила у світі мистецтва. Чи міг Далі стати відомим без Гали? Неможливо відповісти на це питання однозначно, але безперечно, її вплив на його життя і кар'єру був колосальним. Вона не тільки допомогла йому у фінансових та організаційних аспектах, але й була його опорою у найважчі моменти. Їхні відносини були складними та водночас взаємодоповнюючими. Гала без сумніву грала ключову роль у формуванні Далі як художника. Смерть Гали у 1982 році стала для Сальвадора Далі руйнівним ударом, який назавжди змінив його життя. Вона не просто керувала його кар'єрою, але й була його життєвим компасом, і її відхід залишив у нього глибинну порожнечу. Далі, який завжди залежав від її присутності та підтримки, виявився розгубленим і майже паралізованим від горя. Після смерті Гали Далі значною мірою відійшов від мистецтва та громадського життя. Він став замкнутим, і його фізичне та психічне здоров'я почали погіршуватись. Цей період у його житті був наповнений самотністю та меланхолією, що глибоко контрастувало з його попереднім ексцентричним та енергійним образом. Смерть Гали не лише поклала край одній із найважливіших сторінок у житті Далі, але й відобразила кінець ери його творчості. Її втрата стала відліком кінця його активного художнього життя, після чого митець уже ніколи не повернувся до повноцінного творчого процесу.
Поза своєю відомою кар'єрою художника-сюрреаліста, Сальвадор Далі також залишив відбиток у світі графічного дизайну. Його унікальний та одразу впізнаваний стиль знайшов відображення у співпраці з різними компаніями та брендами, де він розкрив своє бачення через комерційні проекти. Один із найвідоміших його проєктів – це дизайн логотипу для знаменитих цукерок Чупа-Чупс в 1969 році. Його мінімалістичний, але ефективний дизайн досі використовується брендом і є одним із найвпізнаваніших у світі. Тоді, коли всі тільки починали робити логотипи для компаній-гігантів, Сальвадор уже знав, треба робити ставку на мінімалізм. Далі також співпрацював з такими великими компаніями, як Alka-Seltzer, для яких він створив низку рекламних кампаній, які запам'ятовувались, демонструючи свою здатність перетворювати звичайні продукти на предмети мистецтва. Не менш цікавим є його внесок у дизайн обкладинок для журналів і книг, де Далі використовував свої характерні сюрреалістичні образи, перетворюючи кожен проєкт на маленький художній шедевр. Після вражаючої роботи над логотипами та рекламними кампаніями Далі вирішив дослідити блискучий світ ювелірних виробів. Створюючи коштовні прикраси, він застосовував свої сюрреалістичні візії до ювелірних виробів, перетворюючи їх на носії своїх символічних та метафоричних ідей. Талант генія у цій сфері проявився в таких творах, як «Королівське серце», де він інтегрував механізм, що імітує биття серця, та брошку «Око часу», яка поєднувала в собі елементи годинника і людського ока. Сальвадор Далі був майстром не лише на полотні, але й у мистецтві публічних виступів та колаборацій. Однією з найбільш незвичних співпраць стала його робота з Альфредом Гічкоком над фільмом «Заворожений» 1945 року, де Сальвадор створив сюрреалістичні сцени сну, що стали культовими. Далі часто з'являвся на телебаченні, де його епатажні витівки та ексцентричні виступи заворожували публіку. Від його появи в скляному акваріумі на шоу Діка Кавета до інтерв'ю, де він розмовляв з живими мурахами в роті, Далі завжди знаходив спосіб шокувати та вразити. Насправді, він був звичайним юнаком з незвичайним талантом і був зовсім іншим, коли не помічав увімкненої камери. Та як тільки поглядом торкався об'єктиву, одразу одягав на себе маску величного імператора сюрреалістичного світу і починав грати свою роль. Далі можна любити за його неперевершену майстерність, унікальний підхід до мистецтва та невгамовну креативність. Водночас його можна критикувати за політичні погляди, прагнення грошей та слави, а також за ексцентричність та провокаційність, які іноді виходили за межі смаку. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Нагадаю, що вподобайки – то найлегший спосіб сказати дякую. А якщо хочеться сказати більше, чекаю ваших коментарів стосовно такого ексцентричного образу майстра сюрреалізму. Підтримати канал, як завжди, можна за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па! Ну не смійся, я розумію, але мені і так це нелегко дається, а ти мені тут ще й допомагаєш.